Діти, сьогодні у нас є урок змішаного навчання, тобто ми поєднали звичайні технології навчання і комп'ютерні. Значить, яка мета нашого уроку? Мета нашого уроку є здати якісь визначення з теми, тобто повторити визначення всі теоретичні з теми на комп'ютерах, пройшовши тест. Далі, вивчити нову тему, а саме взаємозв'язок між розміщенням елемента в періодичній системі та його властивостями, і повторити, відповідно, як характеризується елемент за місцем в періодичній системі. Отже, група характеризує елементи, група починає робити тест. І е, третя група, будемо з вами працювати разом із таблицею, будемо визначати, як змінюються властивості зліва направо та зверху вниз будемо малювати схеми. То ви будете малювати, я буду дивитися. Номер групи. Отже, якщо ми переходимо зліва направо, то що змінюється? Що вона робить, Богдан, саме? Не просто змінюється, а що вона робить? Збільшується. Зліва направо. Так. Виявили ще одне, бо другу не пам'ятали. Володя виявив знала. Так, Богдан, я бачу, що е, заповнено практично все, Богдан, на комп'ютер тести робити вже можете по одному. Так, ви закінчуєте свою схему, так? Потім побачимо, чи добре вона схема ваша.
Читаю. Бук, ти все, що ти написав? Бук.
Але це бажано у вас є вільні фломастери, діти? Дайте кімнату. Збільшується такі-то. Зменшується такі. Ну нічого, таке теж піде вам. Всі охарактеризували, кількість електронів на зовнішньому рівні визначили.
Як той сайт? Мені вже зазікало.
Що робить зліва направо? Е, дивіться, зліва направо ми і дивимося, що змінюється зліва направо. Володя, де ти Мажевський.
Тебе перший?
Це максимум двадцять. Мені треба зараз все.
Так, нічого не робить взагалі з собою. Один раз, перший раз воно завжди є у нас чином так. Але я думаю, що кожен учень пройшов тест, так? Є учні, які тести не пройшли за урок. Всі пройшли. Ви, зрештою, мені покажете свої результати і е, ми побачимо, хто як пройшов. Я думаю, що всі гарно пройшли. Далі. Кожен учень написав характеристику елемента. І е, кожен учень якось намагався скласти схему, як змінюється властивість. А тепер гляньмо. У нас є е, те, що ми встигли наклеїти по порядку, як змінюються властивості. Е, хто тут писав доверху? Тут ваша група писала, так? Е, підійди, будь ласка, сюди і подивися. Можливо, учням не дуже видно. Е, як у нас йдуть е, елементи по порядку? Там пункт, де є метал, не метал. Дивіться. У нас елементи наклеєні отак, як були в періодичній системі, зліва направо. Тобто спочатку у нас що є завжди? Метал, потім. Потім знову є метал, потім починається метал, да, і далі йдуть у нас до кінця періоду не метали, так. І далі йдуть не метали. Тобто таким чином ми побачили, що металічні властивості зліва направо, Богдан, що роблять?
З
Ну, бачимо на, на тому рядку. Так, вони зменшуються, а не металічні збільшуються. Добре, тоді якщо візьмемо кислотно-основні властивості, там, де у нас оксиди йдуть, дивіться по порядку. Спочатку які в нас є оксиди? Вам не видно, ви можете підійти ближче. Оксид є основний. Тут не написано, берилій, ми говорили вчора, він є амфотерний. Далі тут є кислотний, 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 кислотний. Тобто, що ми бачимо? Що основні властивості зліва направо у нас спадають, так, а е, так, добре.
Право наліво.
І е, якщо ми поглянемо на дужки, діти пописали дужки, тільки нас група писала без фломастерів, ми їх в результаті не дуже бачимо. То що ми з тих дужок бачимо?
Скільки електронів в зовнішньому рівні?
Так, і що ми бачимо зліва направо? Що вони що роблять?
Що вони збільшуються?
Що вони збільшуються, так, що вони збільшуються, добре. А якщо ми візьмемо, наприклад, візьмемо елемент під елементом, то що тут можна побачити? Що на зовнішньому рівні цього елемента є сім електронів, цього елемента є сім електронів. Так, я розумію, треба було ближче підійти, бо не покликала. Тобто, якщо елемент стоїть один під одним, то що в них є однаково? Кількість електронів?
На зовнішньому рівні.
Так, молодці. Отже, бачите, в такому начебто хаосі, в такому цьому, але все одно, я думаю, що ви більше зрозуміли, ніж, ніж би ми, ніж би я пояснювала, хтось би слухав, хтось не слухав, і результат би був, напевно, гірший. Дякую вам за урок.